Об'єкт, де розробляємо землю під посів, де працюємо мульчувачом. Незамінімий один, і розкидає, і підживлює, і, і солома, і преса, і культивірує, і рештків багато. Ну і кат зараз шлейфовою бороною працює. По мерзлоталому нічого не давали, в принципі, не плануємо. Будемо тільки по, по техкарті працювати інсектициди, дев'яносто два і п'ять літра на гектар. Поділили, щоб попроще було. три тисячі вісімсот води. Так, це ось такий маточник. Це десятикубова бочка на воду. Ще дві по п'ять. Води у нас двадцять. Куби вверху, можна десять кубів. Ось так у нас це все діло виглядає. Маса должна бути хороша. Тонн тридцять должны взяти. Працюємо, працюємо, хочеться багато що встигнути. Друзі, всім привіт! З вами Микола Монашок і, звісно ж, ваш улюблений канал Агросфера. Я вас всіх вітаю. У нас новий випуск підійшов, знімаємо. Сьогодні субота, двадцять дев'яте березня. Ми працюємо повним ходом, ждемо дощу, просто капець, як надо дощ. Польові роботи в розгарі, посівна на носу, готовимося. В общем, шпарим повним ходом. Зараз ми заїхали на об'єкт, де розробляємо землю під, під посів, де працюємо мульчувачом. Е, і після цього мульчувача також вже диски п-, пройшлись, де будемо там вирівнювати більш-менш все його рівненько, щоб було. Я і в прошлому році показував, в принципі, е, це місце, але ми все ніяк його не можемо довести до ладу, того що, як всі ви знаєте, що багато чого хочеться зробити, але ти просто його не встигаєш, людей не вистачає, є первостепенні задачі. І так як техніка у нас тільки сімдесят дев'ять двадцять може робити з цим мульчувачом, бо в нього є уменьшитель хода, тільки один цей трактор, а цей трактор у нас незамінімий один, і розкидає, і підживлює, і, і солома, і преса, і культивірує, і все на світі робить. То і сіє, то в св-, в свободне, в принципі, время ми робимо цим мульчувачом. Уже три роки ми тут на цьому об'єкті робимо, шістдесят гектарів. Ось ззаді, в принципі, отакі були тут кустарники. І зараз після цих кустарників ми повикорчовували петушком, джі сі бі-шкою, екскаватором, позвозили їх на кучу, потім на дробілку. Вітер сьогодні просто капець. І потім ми мульчуємо. Ось так мульчуємо, потім дискуємо, вирівнюємо, боронуємо і сіємо. Ось так це виглядає.
Це вже так трохи наривається. Земля м'яка, аж тонеш. Ну чого такий бугорок? Того що підняли цей, підняли каток, бо трохи забивається. Ось так робить. Працюємо мінімально на, на, на десять сантиметрів. Просто щоб ізмільчить, сильних корінь немає, а таке маленьке, то сильно глибоко не зариваємося. А на десять сантиметрів ми його перемелюємо. В цьому році посіємо, передіскуємо, буде сонях, потім пшениця, і через три роки взрихлим, то воно все вже отаке пере, перегніє до рихлителя. Отакий план. Отакий мульчувач. Так це все працює. Працює десь два-три гектара в день. Ось за недільку вже гектар п'ятнадцять ми тут зробили. До посівної ще геть трошки тут осталось зробити. Днів п'ять-сім і, думаю, закінчимо. Ось так працюємо, підготавлюємо, розрівнюємо і приводимо до ладу землю. Так що приємного просмотру, ми продовжуємо. Поїхали! Зараз подивимося, як кат уже доробляє бороновку практично на дуже карявому такому рихленні, де вже практично в зиму рихлення з дисками не йшло, і коло дайгри ми працювали одними лапами. Е, то там є у нас сто п'ятдесят гектарів такого карявого рихлення, можна так сказати, не ідеального. Зараз подивимося, як з цим карявим рихленням, з рештками, де ще жатки були без ізмільчення. Велика, вел-, <clears throat> великі штурпаки кукурузи, рештки. Подивимося, як він з цим справляється.
Чого я привичка оце в цьому? Воно кат працює. Скажіть, у вас теж привичка в полях, навіть їдеш в полі, я включаю <laughs> повороти. В кого є така привичка? Це хороша, кстати, привичка. Так, ось кат смале. Получається, у нас тут одна бороновка вже була хетезиком, обичними старими боронами. Бачите, які колдогрьобини. І рештків багато. Ну і кат зараз із шлейфовою бороною працює. Ось так виходить. То, звісно, геть друга історія. Будемо робити в два сліди. Будемо робити в два сліди. Це ось тут зроблено, а тут не зроблено. Ну, десь він другий слід був пройшовся. Це ось, по-моєму, другий слід. Зараз ми до нього дійдемо. Да, ось другий слід, то тут, тут взагалі норм. Ось другий слід, то тут нормально. Отлично. Отлично. Буде получаться. А так, бачите, жатки без измельчения забирали. Получається, рештки великі, плюс дисками ми не заробляли. Воно получилось ось такий трохи карявий обробіток. Ну, його небагато і таке буває, але головне, щоб зрихлили. Стерня зверху є, вологу буде держати, заборонуємо, борони йдуть і буде нормально. Так що, друзі, ставимо лайк, пишемо коментарі, підпишіться на канал, хто ще не підписався. Їдемо далі. Друзі, всім привіт ще раз. Продовжується наш випуск, но дознімаю я його, звісно, десь днів п'ять, мабуть, пройшло. Ми нічого практично не робили, того що пройшли дождики. Десь десять міліметрів, десь дванадцять, но було сиро. Дощ вроді би і маленький, но п'ять днів ми практично нічого не робили. Сьогодні у нас четверте березня. Погодка дуже гарна, сімнадцять-двадцять температура. Зараз ми плануємо виїжджати, бризкати горох, забирати падалицю пшениці.
Е, Після обід десь виїдемо, будемо бризкати вже нульові поля після кукурузи під соняшник, там уже сорняки зимуючі пішли, то треба накривати, також вийде оприскувач. І до дождю ми не встигли докидати селітру по тритикале і жито під сінаж, там гектарів сто-сто п'ятнадцять, зараз також докидуємо. А завтра, сьогодні п'ятниця, а завтра передають уже в обід дощ. І на неділю дощ, і на слідуючий тиждень у нас похолодання. Передають. Буде холодно, плюс один, плюс два, плюс п'ять, мінуса ночі. А ми планували друге, третє проганяти сівалки, то не так воно все, як хочеться, йде по плану. Так що, так що такий у нас сьогодні розпорядок. Ще в другий слід ми не доборонували. Часть також будемо добороновувати, але це не сьогодні, може завтра попробуємо. Садок також робимо із мільчителем. В общем, чуть-чуть розчехляємося після паузи. Я бажаю вам приємного просмотру. Пишіть коментарі. Зараз дуже гарно написати коментарі, в кого який же пройшов дождик. І, можливо, вже хтось і сіє. Так що так, поїхали далі. Так, друзі, ходимо ми зараз вже по гороху приїхали. Хочу показати вам горох і трохи про нього розказати. Ось такий горох. Працюємо ми зараз по падалиці пшениці гербіцидом. Пшеничка. Оприскувач зараз туди поїхав, приїде оттуда. Даємо гербіцид, даємо заодно і інсектицид. Гербіцид по падаличній пшеничці. По гороху сіяли ми його пізнувато вже після пшениці, ячменя. Він у нас там єлі-єлі в зиму взійшов. Починали ми посів з один і два мільйона, а закончили ми, мабуть, там один і п'ять — один і шість мільйона. Сіяли міждуряддя дев'ятнадцять. Зараз десь на весну ми маємо е, в середньому там двадцять п'ять двадцять шість штук на метр з міждуряддям дев'ятнадцять. То це десь примерно там п'ятдесят два метра, двадцять п'ять, На мільйон триста в середньому ми маємо, то в принципі нормально. Десь там двадцять штук, десь двадцять п'ять, десь навіть тридцять. Ну, в середньому один і два, один і три, можна сказати, ми маємо. То нормально. Раніше ми всі года сіяли там один і один мільйона, один, там один і два. І навесну він трошечки вимерзав. А це, в принципі, нормально перезимував, то должно бути порядок. Ми нічого йому не давали, сіяли без добрив і не підкармлювали, по мерзлоталому нічого не давали, в принципі, не плануємо. Будемо тільки по, по техкарті працювати інсектициди, гербіциди, фунгіциди, бор, там мікруха, амінокислоти, може якісь легенько, і все, в принципі. По добривам нічого давати не будемо. Ось оприскувач їде. Пилючка вже конкретна. Пройшли дожді. Буквально вчора, що ми тут грязюка, болото було, сьогодні двадцять два градуса, двадцять три. три-чотири часа якихось, як дождя й не було, пиль. Оприскувач ходить там двадцять-двадцять два кілометри в час, щоб сильно пиль теж не піднімати. Е, льємо ми дев'яносто два і п'ять літра на гектар. Поділили, щоб попроще було, три тисячі вісімсот води, щоб ровно на сорок гектар хватало, щоб легше було считати по хімії. Вон там воно маточник стоїть. Працюємо через маточник. Нема ніяких каністр в полі. Нічого. Просто куби, в куби погрузили і в кубах дозатор через iPad видаємо. Дуже крута тема. В Америці взагалі хімією торгують в кубах, щоб ще у нас в Україні хімію можна було купити під таку технологію в кубах. Було дуже круто. А так, в принципі, вся хімія в каністрах, то ми ще самі перегружаємо з каністр в куби і вже працюємо з кубів. Так що так, пізніше чуть-чуть розкажу ще про сам, про сам маточник. Що і як покажу більш Конкретно. В принципі, ось так по гороху. Думаю, буде порядок. Ми його посіяли по плану взагалі. Я, як я взагалі дивлюсь на цю культуру і зачем ми її в сівооборот внідрили. Там останні три-чотири роки ми сіємо горох і, в принципі, непогано виходить. В прошлому році, році ми е, на три тони вийшли. Дуже класний сорт знайшли ендуро. Ендуро дуже прикольний, мені подобається. І ми посіви зробили на самих таких слабеньких полях, там, де ні жижі, нічого, на самих віддалених. І посіяли ми після пшениці, потім горох, і планується тут по нулю посіяти ріпак. Взагалі горох, вбиваємо два зайця, е, лучше земля стає, улучшаємо на слабих полях. Після нього можна сіяти сразу по нулю е, ріпак, що теж є хорошо. Тобто як предшественник під ріпачок. І, в принципі, навіть якщо він у нас там і в ноль вийде, то це лучше, ніж парувати землю. Якщо сильно слабі поля є, пар держать, але за паром треба ще дивитися, культивувати, гербіциди давати і так далі. В принципі, воно те й на те виходить, що і по гороху, але після гороха геть друга історія, все геть по-другому росте, що пшениця. Пшениця взагалі круто, соняшник ми ще не пробували. В прошлому году ми ріпак не посіяли по гороху, в цьому році у нас буде по гороху по нулю соняшник. То подивимося, що воно покаже, дуже цікаво. Так що, в принципі, такі соображення, зачем нам горох. Ну і горох даємо його на тваринництво, естественно. Так що такі от діла. Поки горох мені нравиться. Так, це ось такий маточник у нас. Добрий день, Стас. Чик. Це десятикубова бочка на воду. Ще дві по п'ять. Води у нас двадцять. Куби вверху, можна десять кубів, десять видів хімії або десять різних препаратів, або одного препарата, або трьох, або чотирьох. Сам ще маточник є, що можна вручну загружати, можна з кубів загружати, можна з кубів і щось додати. Такі крила поробили. В общем, так це в принципі виглядає. І чим удобно, зараз там сім тонн, шість тонн хімії. І нема ні каністр, нічого. Манітушкою погрузили і все, работаємо. Якщо щось таке сипуче треба додати, то додаємо через Через маточник цей. Ось так. І працюємо. Машина повноприводна. Вдруг що, щоб можна було виїхати. Так, телепортувались ми на жито. Тут, звісно, роса ще, жито маса хороша. Завтра з обіду передають дощ, в неділю дощ. Ті, що сто гектарів ми не вспіли докидати до дождя. Бо, кстати, опять наквернено, то якщо пам'ятаєте, лопнула рама, ми три часа її підварювали, то того й не вспіли. Ну і зараз докидуємо. Ось так у нас це все діло виглядає. В принципі, чистеньке все, сорнячка немає. Роса ще, бачите, після дождя ще мокро. шістдесят вісім тридцять бігає. Даже грязючку воно трохи підкидає. Оп. Отлично, якраз на вечір лягає. Ось так селітра у нас на мокреньку землю. Завтра роса, все воно розтане. Дождик впитає. Ух, бомба. Блін, даже не можу це. О. Ого. Мощний, конечно. Мощне жито. Розвернувся вже, їде далі. Так, ну і вкратце, конечно, скажу, що ми робили по, по житу і по тритикале. В принципі, під сінаж ми робили все одне і те саме. Тобто у нас п'ятдесят на п'ятдесят і жито, і, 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 і тритикале. Сіяли, все ми тут давали в два рази більше порівняно з обичними там товарними полями пшениці. Тут ми сіяли сто кілограмів вісімнадцять сорок шість посів був. Сіяли ми Отакі от добрива вісімнадцять сорок шість. Скільки мільйонів вже не помню, якщо чесно. сто кілограм вісімнадцять сорок шість. І по мерзлоталому сто п'ятдесят селітри или сто шістдесят. І сто сорок сульфат амонія через недільку. І через три-чотири тижня ось кидаємо сто кілограм селітри. І таке от у нас виходить жито. І тритикале. Просто бомба. Ну, ось ще теж через дорогу таке саме. Ось ми тут уже кинули. Це теж під сінаж. Чорне стоїть. Гарненьке. Ух. Маса должна быть хороша. Тонн тридцять должны взять. Подивимося. Трохи вже закатали, конечно, воно вже, наверное, не очень-то й підніметься. Но будемо дивитися. Вже ряди закриті. Ось у селітра лежить. Є сорнячок чуть-чуть на цьому полі. Но не критично. По сорнячку. Ось так виглядає сто кілограм. Бачите? Да, це вже не підніметься. Вже не підніметься. Зараз ось тритикале заканчуємо кидати і ще будемо кидати під сімдесят п'ять гектарів на круговому поливі триста кілограм сульфат амонія і сто кілограм селітри. Це на поливі зарядимо під кукурузку, ще кинемо. Так що працюємо, працюємо, хочеться багато що встигнути. Завтра до обід, ще зранку, завтра виїдемо на нулі. Під соняшник чистить, бо щось нулі у нас з зими є поля такі критичні, грязненькі. Так що працюємо.